Друзі, вітаю! 15-й випуск серії проповідей «Єлісей. Добите, недобите». Помазанник Божий, якого Бог визвав для своїх особливих планів, якому дав подвійне помазання, якого дуже благословив. І ми бачимо дуже великі чудеса, навіть більше, ніж були в житті Іллі, мабуть, більше таки, да, бо дуже багато було великих, і воскресіння мертвих буде ще. Ми все це пройдемо. Але сьогодні я хочу особливий случай, як же случай, да, особливий випадок роздивитися, який негативний випадок, який трапився в житті людини Божої, пророка Єлісея. На наш сучасний світ це на голову не одягнеш, це зовсім не демократично, це якось дуже жорстоко, але це стоїть в Біблії, це трапилось. І я хочу не пройти, це дуже незручно зараз це розбирати. Я не дуже впевнений, що я розумію, чому, але я хочу разом з вами прочитати. Це той случай, коли Єлісей прокляв дітей, вийшла медведиця і розтерзала 42 дитини. Це реально жахливий случай, реальний теракт страшенний, але він трапився, як і сьогодні, до речі, трапляються речі у нашому житті, і ми це бачимо. Тому підпишіться на мої соціальні сеті, YouTube, Instagram. Також я прошу, щоб ви це перепощували, щоб люди це дивились. І, до речі, я завжди забуваю сказати, таке в мене зараз такий час, що я на самофінансуванні, і я хочу, щоб ви підтримували моє служіння. Прошу вас за це. Але насамперед я вдячний Господу і Його прошу, і бачу, що Він це робить. Я вдячний за всіх, хто підтримують моє служіння, великі чи маленькі, чи це суми, але це дуже класно. Я вдячний за людей, які чують Бога, і Бог робить такі дивні речі, коли, знаєте, це дуже приємно, коли Бог піклується і Бог комусь каже за тебе: підтримаю, бо я з цією людиною, я працюю з цією людиною. Я одягнувся такий красний колір, бо сьогодні дуже страшна програма, але залишайтеся, і я хочу, щоб ми щось зрозуміли.
Коли останній в 14-му випуску ми дивилися на те, що трапилось, коли Єлісей зцілив воду, і земля стала плодородною і стала здоровою. І потім він пішов у Віфіль. По дорозі у Віфіль трапились такі речі. Коли він йшов дорогою, малі діти вийшли з міста і насміхались з нього, і говорили йому: «Йди, плішивий, йди, плішивий». Він озирнувся і побачив їх, і прокляв їх ім'ям Господнім. І вийшли дві ведмедиці з лісу, і розірвали з них 42 дитини. Звідти пішов він на гору Кармил, а звідти повернувся в Самарію. І так людина Божия, вона йде по землі. І Бог з ним, і помазання Боже на ньому. Одні його приймають, одні його не дуже приймають. Я далек від думки, якби казати, що то добре Єлісей зробив, що він прокляв дітей. Це трапилось. Дивіться, <clears throat> чому Бог не дає свої сили людям, яких не підготовив? Він готує, готує, готує потім. Бо коли на нас є сила, то ми можемо це, дари і призвання непреложні, друзі мої, і то ми цю силу можемо використовувати. І дуже важливо, щоб ми знали, що коли ми знаємо духовний світ і знаємо, як працює це, ми повинні обережні бути, щоб нам бути людьми, які не мстять за себе, які не використовують духовну силу. Бо дивіться, люди, які знайшли, як працює духовний світ, вони можуть це використовувати, щоб цією силою бити других, вбивати навіть других. От дивіться, чому люди звертаються в духовний світ. Люди в духовному світі шукають сили, силу захиститися. От дивіться, Валаам, Валак. Вони розуміють силу слова. І цар шукає пророка, каже: прокляни мені. Якщо ти проклянеш в духовному світі, то в реальному фізичному світі я зможу перемогти. Тобто люди зв'язують те, що трапляється в духовному світі, потім приходить в реальне життя. Тому дуже багато людей, які знайшли цей доступ в духовний світ, І використовують це або для користі. Подивіться, скільки багато є людей, які використовують дар Божий для користі. Для того, щоб там обогащатися, збирати фінанси. І потім вони вже не знають, куди ті фінанси дівати, але вони це використовують. Використовують для себе, і це соблазн для других. Дивіться, чому воно працює? Бо є сила. Є сила, і людина вийшов на цей рівень, коли він розуміє, як працює духовний світ. Тобто не треба думати, що якби ми не при чому і все Бог сам робить. Бо якби це тільки від Бога залежало, я не думаю, що Бог би, знаєте, дозволив або Бог послав би цих медведів. Але Єлісей мав владу в духовному світі. Він міг благословляти, він міг зціляти, він міг потім, ми подивимося, воскрешати. Але він міг це і робити, знаєте, як в обратному сенсі. Ми подивимось, там є случай, коли один сановник царський був голод, і він сумнівався. І коли Єлісей пророчествував, що завтра буде дуже дешева мука, там назвав суму, скільки це буде коштувати, це було неможливо, бо що голод був, ніде не було тієї муки. І Єлісей сказав, от я не знаю, що так, друзі мої. Він міг би, мабуть, цього не казати. Але десь в ньому була оця радикальність, що він каже, побачиш, але їсти не будеш. І затоптали того сановника. І ось дивіться, тут такий же случай, коли діти сміялися. Я не знаю, який там возраст був дітей. Очевидь, це були не дуже, не дуже дорослі діти. Вони сміялись, вони, може, не знали, хто такий Єлісей, я не знаю. Але їм було дивно, що він був лисий, мабуть, плішивий, вони казали. Да? І вони з нього насміхалися і говорили йому, іди плішивий, іди плішивий. І він не втримався. Він озирнувся з лісу, озирнувся і побачив і прокляв їх ім'ям Господнім. Я розповім вам те, що трапилось в моєму житті. Після того я став дуже обережний, дуже обережний, коли ти якби висвобождаєш слова віри, слова в духовному світі. Вони мають дуже значення, друзі мої.
Початку 90-х дуже тоді популярні були книги Дерека Принца. І я взахльоб читав «Благословення і прокляття». Я був наповнений цим відкриттям, я ізучав це все. І так трапилося, що нам в одному місці дали землю для забудови, церква там повинна була бути. Але там був місний царьок, так ми його назовемо, щоб без фамілій. Він був руководитель одного підприємства, головного в тому районі. Це не був центр Слов'янська, це була окраїна. Нам дали в такому місці, нам дали будувати церкву. Місце було класне, таке прям дуже видно його. Але той царьок не хотів, щоб він був православний, і він не хотів, щоб ми будували там церкву. Гроші в нього були. Він наняв негідників, людей, які за випіть могли робити, що хочеш. Він наняв їх, вони там дежурили біля того місця. Вони пили. І їх завдання було, якщо ми щось починаємо робити, мішати нам, не давати нам то робити. І пам'ятаю, як приїхала машина, така геологічна машина, треба було пробурити, взяти ґрунти для того, щоб робити проєкт строїтельства здання нашого. І тоді ці люди наскочили, перевернули ці там всі образці, все розбили, не дали далі там сверліть. В общем, мішали, щось там перевернули чи машину, ну таке, в общем, скандал учинили. От. <clears throat> Викликали поліцію ми, але поліція, вона боялась, та людина була впливова така, і вона каже, ми нічого зробити не можемо. Навіть в ісполкомі нам сказали, ми нічого зробити не можемо, він царює там, в нього там люди, ми не переможемо. І вони казали, що давайте, може, шукати будемо інше місце. І в цей час я якраз був в посту, і я узнаю всю цю ситуацію. І в мене такий гнів, праведний гнів, знаєте, ну, негодування таке. Це було у Петра Дудніка вдома, ми стали на коліна, його жінка була, я не пам'ятаю, хто ще був, Петро точно був, ну, команда моя була, ми тоді багато разом молилися, команда «Шалом».
І я навіть і не щувся, як це вискочило з моїх уст, в вірі, в дерзновенні, в духі. Я проголосив прокляття на цю людину, щоб Бог їй воздав, щоб Бог явив славу свою. Ви знаєте, те, що трапилось потім, мене дуже злякало. Цю людину дуже сильно побили. Його зняли з його підприємства. Підприємство стало банкротом. Тобто там все настільки закрутилось, настільки все розвалилось, і ця людина ледь-ледь вижила. Коли я це почув, мені дійсно стало страшно. Я зрозумів, яку владу маємо ми у духовному світі. Я ще не раз в житті потім переживав. Наприклад, в мене був такий випадок. Одна людина дуже хейтила мене незаконно. Він був грішник, і він знав мене, і він дуже ненавидив. І він так хейтив мене, знаєте, в соцсетях. І щось я був в ефірі, він там щось пише. І знаєте, оцей гнів знову вискочив в мене, цей гнів. От такий роздраження гнів, от як Єлісей. І я, дивіться, це не таке, що я проклинаю тебе. А якось я висвободив слова: ти не будеш мати спокій, поки не покаєшся, щось я там ще сказав. Ну, щось страшніше вже було таке. Через кілька місяців ця людина пише мені в лічку. Відпустіть мене, розв'яжіть мене. Я не знаю, що в моєму житті робиться. Мені конець. Я ще раз тоді, ще раз побачив, яку велику владу ми маємо. Ще третій вам случай скажу. Одна жінка в моєму житті, людина Божа, але вона дуже погані речі зробила, наговори на мене, там обманувала мене і нашкодила мені. І коли я хотів це виправити, вона мені це не давала зробити. Я хотів поспілкуватися з її сім'єю, об'яснити, що і як було. І вона не давала, фізично не давала, стоїть поруч, ні, не будеш розмовляти. І тоді я також висвободив слово, я сказав. Так просто, знаєте, це якби особливо таке состояние. Я повертаюся і кажу, ви не будете мати спокою, поки не дозволите мені це зробити. Знаєте, я зв'язав, я вже не дословно помню, але от я просто сказав, все, вот печать ставлю на тебе, вот так будет.
І скільки вона плакала. І потім мені діти її виговорили, що ти зробив з нашою мамкою. Я казав, хай приведе в порядок. От. Чому я це зараз вам кажу? Я особливо кажу всім, хто має від Бога силу. Це не просто, знаєте, оце отут в голові віримо в Бога. Є помазання, є сила Божа, є влада Божа. Тому, коли йдуть до священника, благослови, то там щось є, щоб дати. Це не просто слова, друзі мої. Не треба казати, що все це однаково. Я не вважаю, що це якби по Писанню, якби казати, а зараз всі демократія, зараз всі рівні перед Богом. Ні, не рівні. Є помазання від Бога, є сила від Бога, є влада від Бога. І ми повинні розуміти, от дивіться, ученики кажуть, коли не прийняли їх, вони кажуть Господу, давай ми зведемо огонь з неба. Тобто це можливо було? Мабуть, вони щось таке вже в житті переживали. Вони не казали, Боже, ну якось накажи, зведи вогонь. Вони казали, можна ми зведемо огонь? А Ісус каже, ні. Він не сказав, що ви не зможете це зробити. Він сказав, не робіть цього. Ви не знаєте, якого ви духа. І от бути в цьому дусі любві, батьківства, не треба мстити. Тому так, цей випадок є в житті Єлісея, але це страшний випадок. Було б набагато краще, якщо б він, як пророк Божий, покрив це батьковською такою любов'ю і простив цих дітей. Бо коли вийшло це слово з уст пророка, сатана мав доступ, відкриті двері. Він не вагався сразу медведі. І тому дуже важливо, друзі мої, молитися за захист Божий. Тому що в духовному світі проти нас завжди є війна. І ми самі мусимо розуміти, що ми не повинні силою Божою воювати з людьми і унічтожати людей. Це інколи ми робимо по побудженню від Духа. Я згадую такий випадок, мені розповідали, коли пробудження було в Талліні. І там являлася сила Божа. Це особливо, коли являється дуже сила Божа. Знаєте, от Ананія Сафіра. Бачите, це все з тої опери. І от в Талліні було таке, що Один комсомолець вирішив надсміхатися. І він якби притворився, що він не бачить, сліпий. Де, ісцеліть, ісцеліть мене, да. І брат, який там керував, я забув його ім'я, йому було відкрито це, що це постанова. І він в духі це знаєте, це від Бога. Я не кажу, що це ніколи неможливо, але ми повинні бути дуже обережні, щоб це не було від нашого гніву, від нашої месті, щоб ми не використовували силу Божу, щоб розправлятися з людьми. Бо наш дух, дух такої, знаєте, батьківства от у Господа дух чоловіколюбивий, витащити людину. Якби Бог в такому дусі був, як от нас би не то, що медведиці, нас би потерзали, ну все, нам би всім конець був би, понимаете? І тоді цей от ось брат, да, він висвободив таке слово, він сказав: хай Бог зробить те, що він зараз хоче. І то та людина осліпла. Дивіться, тут класно, що цей пастор, він не сказав: ослепни, лжець. Ні, це не так виглядало. Він якби переклав відповідальність на Бога. Він зрозумів, що Бог хоче зараз зробити. Суд. Це був суд Божий. Може, і у Єлісея це виглядало так, знаєте, що він тільки почав служіння, і Бог хотів, може, показати так, знаєте, але це, ще раз кажу, треба дуже-дуже обережно робити. Це був 15-й випуск життя Єлісея. Я додивляюсь його життя, і ми з вами спілкуємось. Підпишіться на мої соціальні сеті, Інстаграм, YouTube, підтримуйте служіння. Ми ще не закінчили, ми продовжимо далі. Ми ще побачимо дуже багато великих діл, які зробив Єлісей. Хай Бог вас рясно благословить. Пишіть, що ви думаєте. До речі, мені дуже цікаво, я все читаю. Я читаю сам, лично читаю, якщо треба, коментую. Пишіть, що ви думаєте, чи були у вас такі випадки, коли ваш гнів висвобождав силу Божу і приходили якісь суди, там, прокляття, біди, чи ні. Пишіть, що ви за це думаєте. Хай Бог вас береже. З Богом.